Ребятки, всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Що у нас сьогодні за відео? Довгожданий рецепт маминих помідорів. Що нам для цього знадобиться? Так, буду вам показувати. Нам знадобиться для цього помідори. Я брала невеликі. Петрушка. Но по рецепту вместо петрушки потрібна ботва з моркви. Так як в городі я її не знайшла, в селі немає можливості де взяти, я почитала, що можна взяти петрушку. Попробуємо. Потім обов'язково вам скажу, як відкриємо баночку. Цукор, сіль і ацетилсаліцилова кислота, аспірин. Буду розповідати вам, що робити. Так, ось рецепт, якщо що, скріньте. Поїхали. Так, ребятки, що для цього робимо? Первим ділом беремо банки і ложимо сюди на дно дві-три веточки петрушки. Так, маленька. Положимо ще так. Положили петрушку. Далі накладуємо помідори в банку. Тим часом, коли я все це буду робити, в мене вже тут кип'яток, закипіла вода. І поставила воду на розсіл. Поки будемо складати сюди помідори, водичка потихеньку у нас буде підігріватися. Тому поїхали.
Vamos a darle otra vez más. Miguelito, Master One, Dash, Oye, nena.
Juliana, paisana, tu voz duele, quema y suena. Me robaste la dulzura por recuerdos de otro hombre, baby. Duele, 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 pero sé que es lo mejor para
Так, друзі, помідори готові. Я купила тільки чотири Літрові банки. У мене вдома ще були дві сімсот п'ятдесят грамових банки, тому якраз те, що я одібрала, глазомір працює нормально. І покажу вам, що будемо робити далі. Так, дивіться, ці помідори на любителя. Мені вони дуже подобаються. Подобаються тому, що вони не кислі і не солоні. Вони мають більш е, солодкуватий смак. Тому, хто таке полюбляє, будь ласка, пробуйте, робіть за рецептом. Е, думаю, що з петрушкою все вийде. Буде також смачно, але якщо ви мешкаєте в селі і у вас є ботва зелена з моркви, то потрібно її ложити сюди. В рецепті я вам показувала, там все прописано, що наскільки робити. Що, поїхали далі? Так, друзі, що ми з вами робимо? Ставимо банку в миску, будемо заливати зараз кип'ятком. Їх потрібно залити кип'ятком на десять-п'ятнадцять хвилин, потім злити і вже заливати розсолом. Зараз будемо пробувати заливати. Так, поїхали. Будемо заливати, да? Так. Так, друзі, заливаємо кип'ятком і відставляємо на десять-п'ятнадцять хвилин.
Chacho. Oye, tira la guitarra. No más.
Друзі, получилась в мене ось така кількість банок. Зараз будемо робити розсіл з вами. Боже, ну красота ж.
Так, друзі, у нас вода вже починає закипати. Цукор, сіль ми можемо кинути зараз. Я роблю на чотири літра води. Беремо ложку. Нам потрібно на чотири літра води шістнадцять столових ложок сахара без горки. Сипемо. Раз, два, і шістнадцять. Так. Є. Далі нам потрібно, дивіться, на два літра води один і третина солі з горкою. Ми беремо дві ложки з горкою. І нам потрібно ще десь отак. Так. Є. Ждемо, поки вода закипить. Почне закипати. І вільємо з вами сто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Так, беремо, беремо сто. Це на чотири літра води. Я вам там показала рецепт на шість літрів в оригіналі, скільки йде. Ви можете заскрінити і подивитися. Я роблю на чотири літри води. Мама мені написала на два, але так як я вирішила закрити трішки більше, то я роблю на чотири і все множу на два. Так, ждемо, поки закипить вода. Так, вода закипає. Виливаємо сто мілілітрів оцту. Так.
Вже все в нас розтворилося. Чекаємо, щоб закипіло. І розсіл готовий. Закипіло, прокипіло трішки. Виключаємо. І у нас зараз по годиннику. Ой, у нас вже пройшло з вами якраз п'ятнадцять хвилин. Зараз будемо зливати гарячу воду з помідор, які в нас стояли ось тут гарно в баночках. Все, зараз зливаю воду і повертаюсь до вас. Так, друзі, повертаюсь до вас. Ну, Боже, поможи. Зараз ацетил саліцилова кислота на літрову банку. Половинка. Кидаємо сюди, кидаємо сюди. Зараз робимо сюди, сюди. І у нас сімсот п'ятдесят грамова баночка. Робимо так. Трошки отсюда убираємо. І трошки отсюда убираємо. І десь по на глаз. Так, це нам вже з вами не потрібно. Викидаємо. Ой, так. Зараз. Опа. Щоб закручувати банку можна було. Фух, так, поїхали. З Богом. Наливаємо розсіл. Опа. Беремо кришку і хорошо закручуємо. А, банка гаряча. Так, ставимо і гарно закручуємо. Опа. Все.
Все, нічого не тече в нас. Замечательно. І так робимо з усіма нашими помідорами. Ну що, ребята, помідори готові. Зараз вам їх покажу. Вообще красиві получились. Дивіться, які гарненькі, боже. Дай Бог, щоб вони получились і не позривали. Мої помідори по маминому рецепту. Ребята, хто любить сладкуваті помідори, цей рецепт для вас. Готуйте, будь ласка, пишіть. Надіюсь, що вони не позривають. Дуже-дуже сильно на це надіюсь. Красота вообще. Фух. Так що, ребята, спасибо, що були зі мною. Наконец-то я зробила цей рецепт. Обіцяла, зробила. Получиться, не получиться. Обов'язково з вами поділюсь. Е, Все, що я роблю, виходить. Кажу, виходить. Не виходить, також кажу, що не виходить, значить, треба щось міняти і щось робити. Ну, мама подивиться цей рецепт і, звісно, скаже мені, чи правильно я все зробила, чи ні. А вам дякую, що були зі мною. Спасибо, що підписуєтесь на наш канал, ставите лайки, пишете коментарі. Нам це дуже цінно. Йти далі, знімати вам, показувати. Не без, звісно, коментарів поганих. Але у людей є різна думка, і ми її сприймаємо. Нормальну критику ми сприймаємо, а ненормальних зразу <laughs> відправляємо в бан. Тому дякуємо ще раз. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Пока!